Казка про курчатко. Жило-було на теплому подвір'ї маленьке курчатко на ім'я Пушок. Воно було пухнасте, кругленьке і таке яскраво жовте, що сонечко часто плутало його зі своїм промінчиком. Одного ранку Пушок прокинувся і вирішив, що настав час відкрити велике курчацьке відкриття. «Хочу знайти найтепліший промінчик сонця», – сказав він собі і весело пострибав уперед.
A smile is a wonderful thing, little one.
Спершу він підійшов до корівки Муму. «Корівко Муму, ти не бачила найтеплішого промінчика?»
It lets the sunshine
«Му», – усміхнулась корівка.
out, even when it rains.
«Сонечко найкраще гріє тих, хто посміхається.
It lets the sunshine out, even when it rains.
Спробуй». Пушок широко всміхнувся, але промінчик так і не знайшов. Далі він побіг до свинки Хрюхи. «Хрюхо, де мені шукати найтепліший промінчик?»
They say the early bird gets the worm, but the smart pig knows exactly where to dig for it.
«Хрю-хрю», – відповіла свинка. «Може, він ховається там, де роблять добрі справи?»
Pig knows exactly where to dig for it.
І Пушок рушив шукати добро. Він допоміг маленькому жуку перекинути листочок, щоб той міг дістати свою крихітну хатинку. Він підштовхнув каченятко, яке застрягло під травинкою. Він навіть знайшов загублене пір'їнко гусака Гуся і повернув йому. Сонце піднімалося вище і гріло сильніше. Раптом Пушок відчув, як щось м'яке й тепле торкнулося його крильця. Це був той самий теплий промінчик. Сонечко ніби сказало йому: «Ти знайшов мене не тому, що шукав, а тому, що робив світ теплішим своїми добрими справами». Пушок усміхнувся і зрозумів: найбільше тепло народжується всередині нас. Сподобалась казка? Підпишись, щоб не пропустити нові чарівні історії.